Ну і ще два такі основні фактори, які я там бачу. Це сівозміна і густота посіву. От, як на мене, якщо нема вологи в метровому шарі ґрунту і кукурудза буде по соняшнику, то нехуй її сіять взагалі, або якщо її сіять, то зріджуватися вплоть до трьох з половиною штук на метр і брати кукурудзу з охуєвшим потенціалом із ФАО таким чотириста і вище. І тоді якісь тридцять-сорок центнерів з гектара можна буде виглядати. Ну, по крайній мірі, в нашому регіоні це так. Це при самому хуйовому розкладі. Що ще впливає? От поживні рештки впливають на врожайність. Тобто неправильний висів виходить. Різниця з моменту часу сходів рослини, це коли одна кукурузина зійшла сьогодні, а друга завтра, і вже вони одна з одною конкурують. Тобто, то, що балакать про бур'яни. От, обробіток ґрунту впливає також крепко. Може, ще хтось щось знає, підскаже, будемо раді почути. Але це вже такі фактори, на яких ми більше не дозаробляємо, а не дозаробив це, скажімо, не отсосав по повній програмі. Тобто жити можна і розвиватися, і думати, як устранити ці всі неполадки.